Ziga®Bio GFF від нашого партнера GIGA. Це фільтрат ферменту галактоміцетів. Галактоміцети є багатими на поживні речовини дріжджами. Цей азіатський інгредієнт здатний позитивно впливати на стан шкіри, вирівняти її текстуру і тон. В сучасному житті багато факторів впливають безпосередньо на тон нашої шкіри. Причини можуть бути такі: УФ-випромінювання, нестача сну, аномальна кератинізація та суха шкіра. Проте ми маємо рішення. Галактоміцес – рід дріжджів, багатих на білки, вуглеводи, ліпіди, вітаміни, мінерали та амінокислоти. Коли дріжджі культивуються в культуральному бульйоні, вони виробляють і вивільняють у бульйон корисні метаболіти в результаті бродіння. Цей продукт є дуже популярним серед багатьох азіатських засобів. Ziga®Bio GFF містить більше ніж 95% концентрованого ферменту, завдяки чому продукт забезпечує велику кількість активних речовин. Фермент галактоміцетів надає антиоксидантну дію, допомагає зміцнити шкірний бар'єр, покращує нерівний тон шкіри та захищає шкіру від шкідливих токсинів у навколишньому середовищі. Завдяки своїм антиоксидантним властивостям Ziga®Bio GFF має антивікову дію, зменшує запалення та зменшує вироблення ліпідів сальними залозами. Саме ці властивості надають перевагу також і антиакне лінійкам. Ziga®Bio GFF – це стабільний, безпечний та простий у використанні продукт, що має клінічні дослідження від заспокійливого ефекту до антивікового відбілювання.